Це неймовірно смачні мариновані помідорки. Готувати просто і рецепт досить швидкий. Інгредієнти, як завжди, доступні, їхню кількість також ви побачите в описі. У баночки на дно викладаємо бадилля моркви і додаємо декілька зубчиків часнику. Плотненько укладаємо помідорки і так заповнюємо цілу баночку. Банки заливаємо окропом і залишаємо приблизно на п'ятнадцять-двадцять хвилин, так щоб водичка остила. Цю водичку зливаємо і тепер готуємо маринад. Для маринаду в каструлю наливаємо три літри води, додаємо дві з половиною столові ложки солі, десять столових ложок цукру і сто сімдесят мілілітрів оцту дев'ятивідсоткового. Водичку з помідорок зливаємо, докладаємо чорний перчик і лавровий листочок і гарячим маринадом заливаємо помідорки, закручуємо і накриваємо ковдрою до повного остивання. Це неймовірно смачні мариновані помідорки. Готувати просто і рецепт.